Їдемо до безпритульних тваринок. вісімнадцяте. Краса неймовірна в лісі. Їздимо по полям, по лісам. Холодно, але красиво. <laughs> Да, ну дуже красиво.
One, two, three, four, five, six, eight months passed.
Бігали, полію, всіх погляжу, всіх почухаю, да, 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 зараз будемо жрать, жрать будемо.
You did not come back.
Спочатку корма.
One, two, three, four, five, six, eight.
Собак багато, всіх нагодуємо.
The thing you gave, take back.
вісімнадцяте. У нас морозяча, страшна.
If you come, we will live happily.
Водички зараз нальємо.
I will never hurt you.
Собак страшне.
If you come, I, I will forget all my pain for you.
Бусинка, ти нас ждала? На, да, ждала.
This love is driving me crazy.
Кс-кс-кс-кс, всі вон ждали, ждали. Кс-кс-кс. Бусинка, на, на, маленька, на. Сейчас водички, кормчика, і вам, і вам, мої зайки.
This love is driving me crazy.
Сейчас ми вам м'ясо, ший купили багато корму. І сейчас, сейчас, мої зайчики. Маш, Машенька, Машечка, моя девочка, моя маленькая, сейчас дам, сейчас. Иди, моя зайчка, иди, моя девочка, пришла, тоже голодна, каже я. Ай. Не біжи, іди на, Маш. Тут коти, та вони вместе он побилися. Отож треба стояти, щоб вони билися з ними. Сірко прийдуть, поприходять, собак багато, котиків.
One, two, three, four, five, six, eight months passed. You did not come back. One, two, three, four, five, six, eight. The thing you gave, take back. If you come, we will live happily.
Зустрічають, зустрічають, вісімнадцяте.
I will never hurt you. If you come, I, I will forget all my pain for you. Love, this love is driving me crazy.
Приїхали до собачок ось. Зустрічають. вісімнадцяте.
Love, this love is driving me crazy.
Всіх тваринок є будочки. Це одна із них. Ось бачите, тут один майстер зробив, гляньте яка. <laughs> Води зараз нальємо, бо он замерзла. Їди насипемо, цей дивиться, зараз дам. Зараз і корму дамо. Трошки по смаколику, чуть-чуть зовсім. Виривати іноді можна такі хрумтяшки. Да? Вон ще біжать. Ой, хтось тобі вкусняшку дав, да, мала? Ой! Годуємо собачок вісімнадцять. вісімнадцять морозу. Ну, вже трошки спав, мабуть, шістнадцять. Собак багато, той боїться, он там далеко. Рижик, іди сюди. Ну, їсти насипали, води налили та й поїхали. Тому що багато тварин.
One, two, three, four, five, six, eight months past.
Мої зайчики, боже, як ви дождали, дождали, вже так маленькі, он біжать зайчики, Юрій Іванович.
You did not come back. One, two, three, four, five, six, eight.
Та що, м'ясо, вода, їда, корм, все давать, все, що хочеш.
The thing you can take back.
Да, маленькі мої собаки, щас буде все вам, боже, як я скучила.
If you come, we will live happily.
Це вічно під куртку так залізе, так заховається, так і сидить.
I will never hurt you.
Булі-булі хвостиком, усе давать, каже нам. Ми голодні, де ви були, де ви були?
If you come, I, I will forget all my pain for you. Love, this love is driving me crazy.
Водички поналивали, корма понасипали.
This love is driving me crazy.
Зайки кушають м'яско. Ще поприходять там багато собачок. Ой, кожне життя важливе. вісімнадцяте ще до собак приїхали. Тут собак багато поприходять. Маля. Десь гуляють. Води налили, корма насипали, м'яско дають. вісімнадцяте. Холодіна. Їдемо ще до собак. Вон зустрічають вже бобруша.
One, two, three, four, five, six, eight months past.
Малий. Багато дуже тваринок. Хочу вам снять свої руки.
You did not come back.
Якщо що мені тридцять дев'ять.
One, two, three, four, five, six, eight.
Зморщені. <laughs> Красні.
The thing you can take back.
Страшне. Страшне.
If you come, we will live happily.
Це от холода страшне робиться, що з руками.
I will never hurt you. If you come, I, I will forget all my pain for you.
Ще якусь купила котикам. Так, це замерз. Ого, не одірву. Сереж, ти тоді лоток одірвеш, бо я не одірву. Зараз я їм шийок дам. На, те мої зайчик.
Is driving me crazy.
Ось вони маленькі. Це котики з дачі. Ми ж на дачі не живемо, бо тут дуже холодно. Давайте, моя дівчинка.
This love is driving me crazy.
Їздимо постійно до них. Давайте, гамайте. Ще багатенько вам дам. Машуль. Отак. Отак. А Мурка треться. Мурка, йди ще її їж. Ти що, не хочеш? Ну, зараз корма дам. Годуємо котиків. Котиків дуже багато. Живуть на дачах. Їжу везде розкидаю. Зараз я ще покажу. Ось їжу. Залишаємо багато корму, багато їжі. Ось біля хатинки їхньої будочки. В хатинку багато, он будку. Тут коти живуть. Моя куртка. <laughs> Дуже багато залишаємо, бо котів тут багато. І багато диких, такі, що не даються в руки. Сьогодні було вісімнадцять мороза. вісімнадцятого числа вісімнадцять мороза. Оце тобі такий лютий місяць. Справжній лютий. Дождались, дочекались морозів. Ці собачки живуть у будочках. В організації, отам є в них будочки. Ну я не можу знімати, бо будуть писати: "Ой, собаки позамерзали". Ні, всіх тваринок моїх підопічних є будки. Хто в теплотрасі, хто в будці. Всім нормально. Бери, маля, бери. Ну, корм уже потім поїдять. Корм, води налили два лоточки. Ай, лоточків опять немає.